Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про бездротові навушники від компанії BLACKVIEW. Це у нас AirBuds 7. Ці навушники можуть привернути вас саме тим, що тут присутня хороша смачна ціна на ці навушники. Також вони пропонують непогану автономність та ще деякі круті фішки, серед яких індикатор рівня заряду та шумозаглушення. Це обіцяє комфортне використання AirBuds 7 у різних режимах. Але чи дійсно ця модель виправдовує наші очікування? Давайте зараз в цьому огляді і дізнаємось. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Навушники BLACKVIEW TWS AirBuds 7 представлені в двох базових кольорах – чорний і білий. Поверхня матова, кейс має округлу прямокутну форму. На передній стороні кейсу розташований LED-дисплей з індикатором рівня заряду у відсотках, що дійсно полегшує користування аксесуаром, адже ви завжди бачите, коли треба підзарядитись. Дисплей знаходиться за поверхнею корпусу, підсвічуючи дані зсередини, тож у вимкненому стані його зовсім не помітно. Знизу розташований порт для дротової підзарядки з роз'ємом Type-C.
Навушники не випадають з кейсу, навіть якщо ними потрясти.
Але при цьому дістати їх не складно. Кришка відкривається легко та не розкривається самостійно. Форма навушників майже класична, вони легко вкладаються у вухо, не тиснуть і не злітають під час руху. Але, як завжди, треба враховувати індивідуальні уподобання і будову вушної раковини, тож краще міряти. Вага кожного навушника 3,7 грами. Діаметр динаміка, як і в шостій моделі, 13 мм, та варто зазначити, що AirBuds 7 відчувається трохи більшими.
В цілому дизайн нейтральний, деталі та збірка виконані якісно за останніми тенденціями на ринку.
Рівень захисту AirBuds 7 від проникнення води достатньо високий – IPX7. Це означає, що вони не бояться дощу, поту та випадкового потрапляння неагресивної рідини. Хоч цей стандарт пропускає занурення у воду на глибину до 1 метра на термін до 30 хвилин, використання AirBuds 7 в басейні чи в душі не рекомендоване самим виробником. І це не дивно, адже більшість бюджетних навушників на сучасному ринку мають завищений показник вологостійкості.
Рівень захисту AirBuds 7 більш ніж задовільний для екстремального використання в польових умовах при поганих погодних умовах.
Навушники BLACKVIEW TWS AirBuds 7 універсальні, легко підключаються до мобільних пристроїв на Android чи Apple. Також вони сумісні з HarmonyOS від Huawei. Пара створюється автоматично через Bluetooth версії 5.3, що забезпечує кращу якість звучання без затримки і втрат, а також зменшує споживання потужності майже вдвічі. Але, звісно, варто враховувати версію Bluetooth, що передбачена на під'єднаному смартфоні. Якщо вона молодша, характеристики передачі сигналу будуть відповідні. Потужність передачі від 6 до 8 дБ з частотою 2,4 ГГц. Для підключення навушників достатньо повністю їх дістати із кейсу, відкрити налаштування Bluetooth на смартфоні та підтвердити створення пари. Повторне підключення відбудеться автоматично. Радіус покриття сигналу між смартфоном та навушниками становить 10 метрів, що цілком прийнятно для використання в домашніх умовах. До того ж, вони не гублять пару за першої перешкоди, що притаманно більшості бюджетних аксесуарів.
Підключення AirBuds 7 просте, стабільне та підтримує прогресивні стандарти передачі даних.
Керування AirBuds 7 сенсорне та інтуїтивно зрозуміле, тож постійно діставати смартфон не потрібно. Відповідати на дзвінки, переключатися між розмовами та завершувати виклик можна з будь-якого навушника, просто торкнувшись сенсорного контактного майданчику. Голосовий виклик доступний через Apple Siri та Google Assistant. Виробник зазначає, що можуть виникати певні обмеження для викликів з мережевих мобільних додатків, але це в більшості залежить від налаштування конкретної програми. У режимі прослуховування музики лівий навушник відповідає за зменшення гучності, одне торкання та переключення на попередній трек три торкання. Правий навушник аналогічно для збільшення гучності та переключення на наступний трек. Натискання з утриманням на контактний майданчик правого навушника переключає налаштування на ігровий режим, що мінімізує затримку передачі даних та забезпечує високу синхронізацію з відеорядом на підключеному смартфоні або планшеті. Грати в такому режимі дійсно комфортніше, ніж при звичайному підключенні. Для відключення ігрового режиму потрібно раз натиснути на правий навушник з утриманням на 2 секунди.
Принципи керування AirBuds 7 типово не відрізняються від інших моделей. Тобто під час переходу з іншої моделі на цю ви не відчуєте якогось кардинального дискомфорту.
Аналізуючи практичні якості навушників BLACKVIEW TWS AirBuds 7, варто зазначити доволі довготривалу роботу без підзарядки. За характеристиками від виробника, на максимальній гучності з повної зарядки вони спроможні працювати до 6 годин, в режимі розмови до 7 годин. В свою чергу, заряду кейсу вистачає до 5 підзарядок, тож загалом маємо 30 годин автономної роботи, а це на 10 годин більше, ніж в попередній моделі цієї серії. Тип акумулятора полімерно-літієвий, ємність батареї 470 мАч. Час повного заряджання для навушників 1 година 15 хвилин, для зарядного кейсу 2,5 години.
За умови помірного щоденного використання AirBuds 7 ви будете заряджати приблизно раз в 2-3 дні, що більш ніж достатньо для цієї цінової категорії.
Ціна BLACKVIEW TWS AirBuds 7 на українському ринку становить близько $40, тож не слід очікувати надзвичайного звуку, як в дорогих моделях. Як і належно внутрішньоканальним навушникам, AirBuds 7 низькоомні з опором 16 Ом, що дозволяє отримувати високу гучність та більший акустичний потенціал. Аудіокодек традиційний для Bluetooth з'єднання SBC, частотний діапазон оптимальний від 20 до 20 тисяч Гц, завдяки чому баси виходять достатньо глибокими, високі частоти потужними, а середні відчутно чіткими.
Тест запису мікрофона в навушниках BLACKVIEW AirBuds 7. Можете зараз поглянути на якість запису звуку та подивитись, чи підходить вам така якість чи ні. А вже ж AirBuds 7 не є навушниками для відчайдушних меломанів, але все ж таки звук якісний та об'ємний.
Ще один плюс AirBuds 7 – використання адаптивної технології шумогасіння з подвійним вбудованим мікрофоном INC. В поєднанні з алгоритмом діалогового гасіння шуму DNS це дає можливість суттєво зменшити зовнішній низькочастотний шум та комфортно спілкуватися в місцях скупчення людей чи поблизу інтенсивного дорожнього руху. Цей режим включається автоматично під час дзвінка. З іншого боку, прослуховуючи музику навіть на максимумі, ви все ж таки зможете почути голос співрозмовника чи будь-які попереджувальні звукові сигнали, тому їх також можна назвати безпечними.
Загалом підсумовуючи, я можу відверто сказати, що AirBuds 7 дійсно хороші бюджетні навушники, які демонструють непогані характеристики. Ну і, звичайно, на ділі також вони зарекомендували себе непогано. Звук дійсно відповідає ціні та якості. Тому сміло не можу вам їх рекомендувати. Ну а звичайно, свої думки про ці навушники напишіть в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.